Так, у нас знов трошечки дощить. Цяпає, в принципі, ще з вечора. До тих вчорашніх 21 мм додавалося ще 7. Ну, вже суперово. З вологою стан стабілізувався. Ну, після дощику просто краса. Вчора я знімав ще відео огляд полів до дощу. То було небо і земля. Це інше поле з буряком, воно вчора не попало до нас на огляд. Так само обсіяно гречкою дуже класно. Ну і тут один з кращих наших бурячків. Просто краса. Ну і виникає питання, що робити в неділю ввечері, коли впав дощ і ти точно не маєш що робити. Таке питання-пропозиція. Може, ми сьогодні вечірком зустрілися таки на стрім і розіграли ті наші подарунки? Чи все-таки будемо відтягувати в далекий ящик? Ну що, народ, я напевно вас запрошу сьогодні на 21:00 до мене на канал. Будемо робити стрім, поговоримо. Ну і спеціально знімаю того разу окреме відео, щоб ніхто не казав, що не було ніяких оголошень. Я думаю, що вже кращого оголошення, як відео окреме, не знайдеш. Ну і ось він наш бурячок. Я вважаю, краса неописуєма. І ще політує дощик, і ще обіцяють нам дощику, так що з вологою проблем вже не буде. Добре, народ, до зустрічі сьогодні ввечері. Подарунки будуть цікаві. Будемо донатити на Збройні Сили і будемо розігрувати подарунки. Чекаю вас.